Вітаю, маленькі дослідники! Сьогодні ми вирушимо в неймовірну подорож нашими домівками, щоб дізнатися, де живуть безпека та веселі ігри. Ми дізнаємося, як уникати пасток і бути справжніми героями. Діти обирають безпечне місце для творчості за столом або на підлозі на килимку. Гострі олівці та фломастери не можна тримати в роті або кидати один в одного. Після малювання завжди прибираємо всі олівці та фарби на своє місце. Кухня – це місце для дорослих, коли вони готують їжу. Діти не повинні підходити до гарячої плити, торкатися каструль з гарячою водою або грати поруч з ножами. Якщо хочеш допомогти мамі чи татові, спитай дозволу та слухай їхні поради. Електричні прилади можуть бути небезпечними для дітей. Ніколи не встромляй пальці або предмети в розетки. Це може вдарити струмом. Не тягни за дроти та не грайся з електричними приладами без дорослих. Якщо побачив поламаний провід, скажи мамі або татові. Якщо трапилася небезпека, завжди можна покликати на допомогу дорослих. Телефон 101 – це пожежники, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – служба газу. Але найперше завжди кличи маму, тата або інших дорослих, які поруч з тобою. Мудро тітонька Кульбабка радить: ніколи не користуйся електричними приладами без дозволу дорослих. Ні в якому разі не бери сірники чи запальничку і не грайся з ними. Завжди стеж за тим, аби крани з водою були щільно закриті після використання. Пам'ятай, завжди слухайся дорослих та дотримуйся правил безпеки. Найкращі місця для ігор – це твоя кімната, вітальня з м'якими килимками та дитячий куточок. Уникай гри на кухні біля плити, у ванній кімнаті біля води та поруч з електричними приладами. Завжди прибирай іграшки після гри, щоб ніхто не спіткнувся. Ми вивчили багато важливих правил: не грати з електричними приладами, не підходити до гарячої плити, прибирати іграшки та знати номери служб допомоги. Найголовніше – завжди слухати дорослих та просити допомоги, коли щось незрозуміло. Тепер ви знаєте, як бути безпечними вдома. До нових зустрічей!